Всім привіт, любі друзі! І в цьому відео ми пограємо за Португалію. Одразу переключаюсь зі складності на сержант, на звичайну складність. Ну і ми починаємо. Перше, що ми бачимо за цю країну, це слабенька армія доволі, всього лише шістнадцять дивізій, чотирнадцять. Їх хоч і не так мало, але вони всі картонні. А також чотири африканських дивізії, які також не дуже. Також взагалі немає промишленості. Дуже вона слабка. Немає майже ресурсів, загалом немає нічого. Ідемо ми на, по шляху комунізму. Намагаємось попробувати цей шлях. Подивимось, як воно. Зазвичай я чув, що Португалію завжди називають як дуже нудну країну, що за неї не цікаво. А в цьому відео ми подивимось, чи так це, чи ні. Подивимось. З самого початку нічого особливого нема. Ми будемо розширятись за счет Іспанії. Намагаємось влитись в їхню громадянську війну і за счет цього якось собі території забрати і вийти до Франції. Підіймаємо потрохи промишленість, тому що зараз вона гірше нікуди просто. Намагаємось будувати. В світі поки що нічого такого не происходить. Польща по королівству пішла, а ми продовжуємо йти по вітці фокусів. Треба ще ж подумати, куди йти, бо по комунізму ми можемо ще звернути в декілька ліній, або в Комінтерн той же вступити к Радянському Союзу, або ще кудись звернути. Не туди. Це, звісно, подумаємо, куди краще. А в Іспанії вже починається громадянська війна, до якої ми маємо вступити. Я предпочов вступити на боці іменно демократів, щоб побити фашистів і забрати територію. Тому що мені здається, що вони найслабкіші з них всіх. Але зараз подивимось. На всяк випадок збережемось. Про всяк випадок, щоб не було неочікуваності. Вже перекатимось в комунізм. Вже новий прапор, новий правитель. І починаємо війну. Намагаємось зразу закатулити пару дивізій в північному регіоні. І намагаємось пробитись далі і окружити ще більше дивізій. Літаків у нас теж дуже мало, тому те, що є, то і будемо використовувати. А чотири дивізії відправляємо на основний фронт. Треба, правда, було зробити це ще раніше, але ніколи не пізно, як кажуть.
Котлимо дві дивізії, вже повинно бути краще. І переорієнтуємо ці дивізії. З нашою підтримкою ми повинні перемогти фашистів. Єдине питання, що ми получимо з цієї перемоги. Найбільше питання. Робимо першу армію, вже більш укомплектовуємо це все діло. І чекаємо, поки приїдуть наші підрозділи з Африки. Щоб завдяки цим підрозділам ми змогли взяти і контратакувати, а точніше атакувати вглиб. У нас є три шляхи: Комінтерн, а також інші. Але поки що в промишленість. Промишленість і так далі. Поки що підіймаємо. Поки військові заводи не будуємо, потрібно, я зосередився спочатку тільки на фабриках. Зробимо так. Намагаємось пробити ще провінцію, тому що нагадаю, що дивізії у нас дуже слабкі і пробити ними щось дуже тяжко. Хоча у в Іспанії дивізії не, не кращі. Взагалі не кращі. Можливо, такі, як у нас, а можливо, ще слабкіші. Але в нас преимущества є. По-перше, в тому, що дуже вузький фронт, що можемо тримати дуже багато дивізій. Нас пробити вони взагалі не зможуть. Іспанці, республіканці теж починають наступ. А ми робимо поки промишленість. Промисловість. Досліджуємо також одну ячейку для дослідів, тому що ну дві, ну це взагалі дуже мало. Сильно розвинутись з двома ми взагалі не зможемо. А в Іспанії починається лихо, там ще й повстає арагонці. Сподіваюсь, вони самі якось впораються, тому що ми навіть націоналістів не можемо ніяк здолати. Далі вибираємо по промишленості, куди підемо. Я вибираю взяти фокус, щоб зняти дебафи з армії, щоб вже хоча б армія була. А далі застроюємо все простими фабриками поки що. Поки що я зосередився саме на них, щоб хоча б будувати швидше. Можливо, так. Ще нас Велика Британія, вона теж перекотилась в комунізм і також нас запрошує. Ми, звісно ж, згоджуємось, тому що Великобританія нам взагалі ніяк не помішає. Можливо, навіть з її території ми зможемо висадитись во Францію і з двох шляхів наступати. Але це подивимось. Знищуємо котел. І на націоналістів взагалі все погано, тому що у них там ще й королі, і монархісти повстають. Тому їх вже добити буде набагато легше. Вони починають відступати. Фокуси поки беремо. І вибираємо фокус Поки що на солдатів, щоб більше було людських ресурсів. Тому що ні людей, ні стабільності, ні підтримки війни, майже нічого у нас нема. Тупі республіканці наш котел зливають. Але це також не дуже важливо, тому що ми, ну, ми перемогли. У них дивізій майже вже нема. Це вже питання часу, коли вони вже повністю капітулюють. Підводимо дивізії і намагаємось далі бити їх. Вони протискають автозахист, а ми вже починаємо всі, всім фронтом наступати далі. Ну, це вже стовідсоткова перемога, вже по-іншому і бути не може. Вони вже взагалі ніяк не зможуть якось помішати. І ще одна дивізія ми котлемо. Просимо право проходу військ через їхню територію, тому що просто стояти і дивитися, як вони добивають їх, ми не можемо, тому що потрібно очки вкладу війни заробляти. Чим більше ми їх нафармимо, тим більше території ми зможемо отримати. Поки що фокус, по фокусам беремо там колонії, робимо котел і в принципі все. Але мирні перемовини, можна сказати, найгірше, що тільки можна. Території нам взагалі майже не дали. Канарські острови ми вибили у них і одну провінцію. Сказати, що це погано, взагалі нічого не сказати. Билися майже завдяки нам, якщо б не ми, то республіканці б капітулювали, але території нам не дали. Справедливо, дуже справедливо, звісно, дуже. Намагаємось збільшити армію, але у нас та й спорядження багато нема. Після цієї війни щось взагалі дуже погано. Очікувані результати себе не виправдали. Так ще й арагонці капітулювали, і зараз ще є можливість того, що республіканці просто стануть маріонеткою совка, і це все. І це тупо все. Я намагався пройти по робочій Іберії об'єднуються, але я їх пропустив. Виявляється, це тільки коли під час війни можна, я цього не дочитав. І намагаємось провозгласити Іберійський Союз. Намагаємось. Але тут не вийшло. І нам королівство Бразилія об'єднає об'єднання. Предлагає об'єднання, точніше. Я не знав, як на це регулювати. Я намагався зберегтись, але не вийшло. В итоге я програв. Перша спроба невдала. Потрібна друга спроба. Реванш.
По другій спробі намагаємось зробити щось інакше, тому що, ну, якось минула спроба була, ну, дуже погано, м'яко кажучи. В цей раз ми дивізії з Африки одразу переводимо в Європу, одразу. Помилку не повторимо. Беремо зразу, піднімемо Іспанську республіку. Зробимо. Спробуємо якось по-іншому піти. Трішки по-іншому. Поки беремо дослідження, фокуси. Це все беремо. І намагаємось зразу взяти цей фокус, поки йде війна. А тут вже ми бачимо деякі зміни, які минулого разу не були. По-перше, це те, що франкісти захопили Ла-Корсунію і вибили наших товаришів. Виконує цей фокус, і виявляється, що там ще й громадянська війна в нас починається. І вони приєднуються до націоналістів. Щось якось так собі. М'яко кажучи. Ще й в нас громадянської війни тільки не бракувало. Тепер у нас взагалі людей нема, так ще й промишленості майже теж нема. Дуже добре. Краще просто бути не може. Крім це. Намагаємось, я навіть не знаю, що й робити, тому що дивізії нові ми зробити не можемо. Не хав-, не, спорядження в нас немає. Людей майже теж немає. Та й взагалі нічого немає. Взагалі, а тут ще й громадянська війна. Дуже погано все. М, дуже. Що тут робити, не дуже зрозуміло. Ну, намагаємось ті дивізії з Африки якось контратакувати. Ще ж дивізій мало в нас залишилось тут після початку громадянської війни. Половину в нас забрали, якщо не більше. Ще й тут дивізій нема. Намагаємось робити котли, якось котлити їх. Тому що, ну, здаватись третя, другу спробу якось так собі. Намагаємось. Але вони, як назло, беруть і виходять з цього котла. Ще гірше. Що робити далі, не зроз-, не зрозуміло. Спробуємо ще раз котел зробити. Але тут проблема, тут же націоналісти, вони можуть вийти звідси. Намагаємось все одно контратакувати, хоча б зі своєї території ми їх виведемо, навіть якщо вони не капітулюють. Вони тим часом вивели свої деякі війська, тому ми зберемо деякі провінції. А вони зато нас тепер вибивають на ура. Тому що дивізій в нас вдвоє менше. Зрозуміло.
І у республіканців теж щось якось, ну, не дуже, не дуже ж все йде. Дуже погано, можна навіть сказати, йде. Щось якось ще гірше, ніж минулого разу. Вони ще й до нас дивізії подвели. Навіть не знаю, як це розцінювати, добре чи погано. Нам фактично залишилось взяти тільки одне місто і все. Беремо місто Порту, і це все. Це вони капітулюють і хоча б вже може якось легше буде з націоналістами впоратись. Тому намагаємось якось і триматись. Взагалі б хотілося зробити котел. Для цього ми намагаємось вибити ж їх з того, як напівоточення, щоб підвести дивізії, тому що ж дивізій теж нема. І намагаємось якось дві провінції якось забрати і закатлити їх. І вибити нарешті. В цей час я подумав, що краще, мабуть, крім фабрики, і військові заводи хоч якось зробити. Намагався пробити, але тут ж не вийшло. Фронт ми розтягнули ще більше, а оточити Порту нам так і не вдалося. Намагаємось на винужденій атаці якось пробити і вибити їх, і вже капітулювати хоч когось. Щоб хоч, хоч якось краще в нас вже сталося. По-перше, у нас навіть дуже добре все виходило, і були шанси на те, що у нас все вдасться. Тому що поки зелена пробірка, наче все добре. Дуже довго б'ємось. Люди втрачаються. Підвищуємо мобілізацію, щоб більше людей було, може з колоній ще також більше буде. Якось. І намагаємось всіма силами якось вибивати. Беремо промишленість і йдемо по доктрині артилерії. Тому що йти по бліцкригу ми не зможемо фізично, в нас нема ресурсів те, щоб зробити багато танків. Та й тридцять сьомий рік вже не вийде ніяк. А хоч артилерію, то ми зробимо. Тому йдемо по цій доктрині. На фронті наче ну, дуже х-, добре вибиваємо. Вже ну, здається, що наче вже скоро і все, і хоч щось та буде добре. Республіканців то теж якось так собі все виходить. Їх там вибивають. Ми намагаємось ресурси теж закупити, тому що їх нема. Всіма силами намагаємось вибити, але не вдається. В них там аж цілих три дивізії, які ми вибити взагалі ніяк не зможемо. Тому що у нас дивізії тупо не зможуть їх пробити. І, по-перше, їх мало, а по-друге, вони дуже слабкі. Що робити, незрозуміло. Дуже все погано, м'яко кажучи.
Спробуємо якось збільшити виробництво, дивізії нові зробити, заводів військових більше. Хоч якось. Закупляємо ще більше ресурсів. Спробуємо більше дивізій зробити, якісніше їх зробити і, можливо, контратакувати. Можливо. Хоча вже на цей час якось вже здається, що це буде дуже довго. І поки ми будемо ці нові дивізії зробити, вони теж зроблять нові дивізії. А ще якщо іспанці, республіканці програють, то взагалі буде дуже весело, м'яко кажучи. Якщо республіканці програють, то й ми програємо. Тому що такий фронт ми тупо не потягнемо. А ставати в оборону це теж чекати дуже довго. Незрозуміло чого. І я вже замислююсь, можливо, слід піти ще по якійсь лінії і зробити третю спробу. Приєднатись до Радянського Союзу і з ним якось, можливо, легше запросити його до війни. Можливо. Ну а ми спробуємо третю спробу. Третя спроба. І на цей раз, можливо, це буде остання спроба. Намагаємось на цей раз запроситись до Комінтерну і якось з Радянським Союзом, можливо, його якось війну він вступить, і з його дивізіями хоч якось нам вдасться перемогти і громадянську війну ж, і так далі. Наш Радянський Союз нас запросив, ну точніше, ми до нього запросились, він нас запросив, і ми починаємо війну. Треба лише почекати, поки радянські війська прийдуть нам на допомогу. Ну а ми поки намагаємось якось їх повибивати, якось котли, можливо, зробити. Тут же наша армія буде грати другорядну роль. А ми бачимо зразу, що літаки зразу прибули, прибули вже сюди, і небо в нас зелене. Хоч щось вже добре є. Вже позитивний знак, що, можливо, в цей раз буде виграшний. Починаємо оборонятись і чекаємо радянські війська. Вони там щось плавають кудись незрозуміло. Чому вони по Балтиці пливуть теж. Дивно, але поскоріше вони вже прибули б і почався ж, може, наступ і знищити їх. От дуже б хотілося на півночі, ну точніше вже, мабуть, сказати, посередині Іспанії закрити ось цю одну провінцію і велику кількість ворогів просто знищити дивізії.
Наші африканські дивізії прибувають, і ми намагаємось все це зробити. Намагаємось пробити одну провінцію і закотлити їх повністю. Радянські війська в цей час вже потроху прибувають. Дуже добре. По фокусам знімаємо дебафи, щоб наша армія краще пробивалася. Вже нарешті. А радянські війська щось поки так собі йдуть, їх поки що не видно. Вони там щось бігають незрозуміло куди, поки якось щось незрозуміло, що коїться. Ну а ми намагаємось пробитись. Пробити одну провінцію і закотлити ці дивізії нарешті. Намагаємось. Потроху там по событиям ми бачимо, що там вже Норвегія в комунізм, походу, перекатується. Фінляндія там щось теж чи перекатується, чи він воюють вони там. Потроху, що там коїться взагалі, нас якось не дуже стосується, тому що у нас тут свої проблеми дуже багато. Поки що треба в війні перемогти. І, можливо, нарешті забрати хоч якісь території, а не як в першій спробі нам майже нічого не дали. Сподіваюсь на це. Ну, а ви побачите, якщо додивитесь до кінця. Вибиваємо провінції і зробили котел. Намагаємось заходити їм в тил, поки дивізій не дуже багато, і намагаємось екстрено пробивати одну провінцію, поки вони не підвели більше військ або не вивели війська з цієї провінції. Але, на жаль, нам не вдається, тому що вони почали бігати хто знає куди. Ще й дуже тяжко, тому що снабження дуже погане в цьому розвороті. Там ще радянські війська висадились в порт і намагаються теж їх пробити. Загалом радянські війська, можна сказати, що вже прибули сюди. Потроху намагаємось вибивати то одну, то другу провінцію і робити котли. В нас це навіть дуже таки виходить. Продовжуємо. І вже кінець війни близиться дуже швидко, тому що і котли дуже багато, і знищуємо їх багатьох дивізій. На цей раз замість фабрик я вирішив будувати військові заводи. Спробуємо так. Закупляємо матеріали і продовжимо. Зробили такий, ну можна сказати, що досить великий котел. І закриваємо ці дивізії. Там і німецькі війська помирають, і багато націоналістів. А там Радянський Союз взагалі там дуже пробиває, і ми в, в дуже великі котли. Можна сказати, що їх доля вже вирішена.
Хоча вона була ще вирішена тоді, коли Радянський Союз приєднався. Ми ж в свою чергу намагаємось ще одну пробити. І вже малюємо лінію, і вже всіми військами, що в нас є, вже починаємо його знищувати, щоб набити побільше очок вкладу війни. І більше забрати. Можливо, так нам дадуть забрати. Війна завершилась, і щось по очкам, щось нам взагалі нічого забрати не дають. Знову. Хоча чому, якщо б боролись, дуже вклад зробили великий, незрозуміло. Ну і забрати нам зав-, нічого не дали. Одна провінція і все. Сказати, що засмутився, це, звісно, нічого не казати. З-, Після такої боротьби дати одну провінцію, це погано. А нас ще чи з Комінтерна виселили, що наші дивізії сказали йому ходити. Взагалі гарно. Все дуже погано. Залишилось в Комінтерні, ми і Радянський Союз виходить, Іспанія вийшла. Хоча не зрозуміло, як вона вийшла, якщо вона маріонеткою повинна була стати Радянського Союзу. Можливо, вона стане маріонеткою якраз вступить в Комінтерн. Можливо, так. Ну, а поки вони там добивають своїх арагонців і монархістів, поки нас це не стосується. Ну, а поки наче наступило затишшя, спробувати якось підняти армію, націоналізувати африканські території, підняти армію, промишленість, наче в нас добре йде. І намагаюсь налаштувати першу армію зробити, вже до кінця її довести, і хоча б одна армія у нас вже буде, хоча б. Хоч щось добре. Тим часом в світі ось якось не, не дуже все стабільно. Доволі таки не дуже. Щось країни там переймаються. То Нова Зеландія, то ще хтось. Щось не так собі. А ми досліджуємо. І фокус на націоналізацію Анголи і Мозамбіку виконано. Хоча для того, щоб їх націоналізувати, ще потрібно аж сімсот двадцять вісім днів. Це десь два роки. Дуже багато. Поки ми їх націоналізуємо, вони нам вже потрібні не будуть. Дуже довго. Але хай буде. Бразилія предлагає об'єднання, ми їх посилаємо куди подалі. На ті ж граблі в другий раз вже наступити, ну, буде тупо. І погана новина. В Радянському Союзі починається громадянська війна. Це значить, що наш, наш союзник нас кидає. Якщо можна так висловитись. Зрада якась повна. І знову ми залишились одні. Хоч, ну, хоча б в цей раз ми виграли громадянську війну, і хоча б ми одні, але ж хоча б без війни. Поки що.
І якось на цьому моменті починаю розуміти, що походу у нас нічого не вийде. Тому що поки ми будемо Іспанію намагатись здолати, то вона вже восстановиться і дивізії зробить, і нам знову буде капець. Тим часом там альянси, Чех, Румунія, Югославія, Франція в один альянс. Дуже багато країн. Он Польща, Литва, Румунія, Югославія і Франція в альянсі. Як, а якщо ми переможемо навіть Іспанію, то все одно з Францією нам прийдеться зі всіми союзниками воювати, а ще й з висадками. Ми це просто взагалі не потягнемо. Тому це фіаско. Проходження завершено. І що можу я сказати? Ті, хто казав, що Португалія це нудна країна, вони мали рацію. Це дуже нудна країна, без промишленості, без військ, без людей, без нічого. По крайній мірі, по шляху комунізму за всі ці спроби ми майже нічого не домоглися. Ще на примітку одна, один шлях, який мені дуже сподобався. Це, можливо, шлях по Португальському королівству або Королівство Португалія. Можливо, він ще нам щось зробить. Але це вже буде в, нас... в наступній якійсь частині. Ми за це поговоримо. Ну а на цьому в мене все. Всім гарного дня, всім до побачення.